По дванадцятій в Україні це час новин, великий півгодинний випуск. Проаналізуємо першу половину понеділка. Глава Пентагону Ллойд Остін у Києві. Про свій візит міністр оборони Сполучених Штатів повідомив у соцмережі Ікс. Опублікував там і світлини з залізничного вокзалу української столиці. Остін написав, цитата, «Я тут, щоб дати чіткий сигнал, США продовжуватимуть стояти пліч-опліч з Україною у її боротьбі за свободу проти російської агресії зараз і в майбутньому». Кінець цитати. Цей візит відбувається напередодні чергового засідання в форматі «Рамштайн». сімнадцята зустріч запланована на середу. Другий день поспіль Московію атакували дрони. Цього разу російська влада стверджує, що безпілотник буцімто успішно збили в Московській області.
Вот запчасти, что ли, от дрона, нахуй, вот оно валяется.
Щоправда, місцеві пишуть, був приліт. У мережі оприлюднили відео, на якому росіяни показують уламки, що лежать просто посеред шосе.
От обломков, кричит. Хуя себе дрон въебал, глянь на. Прям на трассы, ебать, на аварийках все стали, пиздец. Все горит кругом, ебнуться, глянь-ка дым. Мне куда-то по кабине попало, по стеклу попало, вон она дырка, нахуй. Что-то... Нихуя себе, ты какой-то куски, блядь. А кусков от дрона сколько, ебнуться. Так что можно проезжать, да? Так можно или нельзя? Один говорит можно, второй нет.
Хороших росіян вже понад триста дев'ятнадцять тисяч. Ще шістсот сорок окупантів вирушили до пекла минулої доби. Знищили також чотири російських танки, а також дві бойових броньованих машини. Більше ніколи не стрілятимуть ще чотири артилерійських системи ворога, а також одна реактивна система залпового вогню. Українська небесна варта поцілила у дев'ять безпілотників Ерефії. Назавжди припаркували ще сім машин ворога, а ще у ворога мінус одиниця спеціальної техніки. Майже півсотні бойових зіткнень відбулося на фронті минулої доби. Сили оборони продовжують наступ південніше від Бахмута, завдають ворогу втрат та закріплюються на досягнутих рубежах. Кремлівські загарбники не полишають спроб оточити Авдіївку, штурмують українські позиції, але безуспішно.
Протягом минулої доби відбулось сорок шість бойових зіткнень. Ворог завдав одного ракетного та сімнадцять авіаційних ударів, здійснив дев'яносто чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах.
Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки. На Херсонському напрямку Сили оборони України надалі утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра. Продовжують вести контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника.
Зранку московити вгатили по автостоянці в Херсоні. Двоє водіїв загинули, ще двоє людей поранені. Пошкоджені автомобілі приватного підприємства, а також житловий будинок. Через ворожі обстріли напередодні поранені шестеро цивільних, серед них дитина. Як інформує обласна військова адміністрація, противник випустив понад три сотні снарядів по житлових кварталах області. Один мирний житель Донеччини поранений минулої доби. Росіяни обстріляли сім громад регіону. За даними обласної військової адміністрації, ворожий ракетний удар понівечив з десяток осель і ветеринарну клініку в Добропільській громаді. Зранку московити накрили артилерійським вогнем Авдіївку. На Горлівському напрямку ворог обстріляв щонайменше п'ять помешкань, дві господарчі споруди і одну промислову будівлю. І вночі окупанти обстріляли Куп'янщину на Харківщині. Снарядами влучили у помешкання, автівкою господарчі споруди. За даними військової адміністрації, двох літніх чоловіків ушпиталили з пораненнями після російської атаки по Чугуївському району. Загарбники били з реактивних систем залпового вогню, пошкодили приватний будинок, сільгосптехніку та господарчі споруди. На село Подоли москолота скинула дві керовані авіабомби. Володимир Зеленський призначив нового командувача медичних сил. Замість Тетяни Остащенко посаду обійняв начальник військового госпіталю в Києві генерал-майор Анатолій Казмірчук. Кандидатуру запропонував міністр оборони Рустем Умєров. За словами президента, в суспільстві, зокрема і у спільноті бойових медиків, не раз мовилося про потребу в принципово новому рівні медичного забезпечення війська. Йдеться, зокрема, і про скандал із неякісними турнікетами. Через це і не тільки на звільненні Тетяни Остащенко наполягали парамедики та волонтери, які займаються медичним забезпеченням сил оборони. Остащенко обіймала посаду від двадцять першого року.
За поданням міністра оборони змінив командувача медичних сил Збройних сил України. Замість генерал-майора медичної служби Тетяни Остащенко новим командувачем призначив генерал-майора медичної служби Анатолія Казмірчука. Потрібен принципово новий рівень медичного забезпечення наших воїнів. Від якісних турнікетів до повної цифровізації та прозорості постачання, від якісного тренування до щирої комунікації з бойовими медиками у тих підрозділах, де медицина розгорнута дійсно правильно та дійсно ефективно. Досвід ефективності конкретних підрозділів має бути поширений на всі сили оборони.
Польські перевізники блокують гуманітарну допомогу та цистерни з паливом. Про це заявив заступник міністра інфраструктури України Сергій Деркач. Каже, фіксують численні факти, коли цистерни та автівки з гуманітаркою стоять у чергах. Про це вже поінформували польських колег. Напередодні профільне міністерство повідомило, що на кордоні створили штаб допомоги. Його завдання – забезпечити наших людей їжею, питною водою, медикаментами і пальним. Станом на тепер заблокованими залишаються три пункти пропуску – Ягодин, Рава-Руська та Краківець. Через це розтягнулися десятки кілометрів заторів. Про ситуацію на кордоні Лідія Середюк розповість.
Черга довжиною близько тридцяти кілометрів. На пункті пропуску Ягодин на кордоні з Польщею стоїть понад тисячу вантажівок, які намагаються потрапити в Україну. Але вже другий тиждень поспіль через страйк польських перевізників цей пункт пропуску стоїть майже непорушно. З Польщі пропускають лише по кілька фур на годину. Та сама ситуація ще на двох проїзних шляхах.
Якщо говорити про українські пункти пропуску, це Ягодин, Рава-Руська і Краківець. Все ж таки вони пропускають за годину по кілька вантажівок. Це в обох напрямках, як ті, які їдуть з території Польщі, так і ті, які їдуть на територію цієї країни. Ну, але інтенсивності руху, звісно, що від цього не додає. І станом на ранок сьогодні ми маємо на цих трьох напрямках близько двох тисяч дев'ятсот вантажних транспортних засобів, які очікують в чергах, перебуваючи на території Польщі і очікуючи можливості подальшого руху в напрямку України.
По тисячу двісті вантажівок очікують у пунктах пропуску Ягодин та Краківець. Ще півтисячі стоять на Раві-Руській. Щоб виїхати з Польщі, перевізники обирають серед інших незаблокованих пунктів пропуску. Тому на них також рух ускладнився.
До прикладу, на напрямку пункту пропуску Шегині на території Польщі перебуває близько тисячі трьохсот вантажівок, які очікують, знову ж таки, можливості прослідувати в напрямку України. І орієнтовно десь в районі чотирьохсот вантажівок, це сукупно на напрямку пунктів пропуску Угринів, Устилуг та Смільниця.
Частина українських перевізників намагаються повернутися додому через кордон зі Словаччиною. Втім, тамтешні перевізники, за даними словацьких ЗМІ, теж погрожували перекрити кордон для українських вантажівок. А днями заблокували на годину пункт перетину з Україною Вишнє Німецьке. Однак у Держприкордонслужбі кажуть, через цей шлях пропуск триває, хоча й уповільнено через додаткове навантаження. На трьох заблокованих пунктах пропуску розпочав роботу штаб допомоги українським водіям. На кордоні є спеціальні координатори, також працює гаряча лінія Укртрансбезпеки.
Його ключова задача – забезпечити наших людей їжею, питною водою, медикаментами та пальним. За кожним з трьох пунктів перетину кордону закріплений координатор, який збирає потребу та знаходиться на постійному зв'язку з водіями.
Також міністерство спільно з профільними відомствами сприятиме евакуації водіїв на територію України, якщо виникатиме така потреба. Працюватиме штаб, допоки кордон не буде розблокований та стабільність руху через пункти пропуску не буде відновлена.
А поки через транспортний колапс, що триває на кордоні з Україною, тисячі українських перевізників залишаються у невизначеному становищі, очікуючи на переїзд. Польські перевізники, що влаштували протест, і надалі наполягають на своєму. Вимагають повернути обов'язкові дозволи на в'їзд до Польщі для українських транспортних фірм, які тимчасово скасували на період повномасштабної війни. Лідія Середюк, П'ятий канал.
Кошти від штрафів за порушення санкцій Литва передасть Україні. Таке рішення ухвалив Литовський Сейм. За відповідну поправку проголосували всі дев'яносто дев'ятеро депутатів, які перебували на цьому голосуванні. Спочатку гроші спрямують до фонду розвитку співробітництва, потім їх використають винятково на відновлення та відбудову України. Це рішення Литва ухвалила окремо від Європейського Союзу. Поправка діятиме протягом десятиліття до січня тридцять четвертого року. Ще у травні цьогоріч Рада Європи створила реєстр збитків. Це база даних, що містить докази та інформацію про всі збитки, яких Росія завдала Україні. До розмінування територій залучають тварин. Міжнародні партнери привезли на Харківщину собак, навчених знаходити вибухівку. Чотирилапі сапери працюють поблизу Ізюму на ділянці, яка понад півроку була в окупації. Вони здатні знаходити вибухівку не лише на поверхні, а навіть і ту, яку закопали в землю. Наскільки це полегшило справу саперам, довідалася наша Оксана Нечипоренко.
Кожен свій робочий день Альф починає з тесту перевірки. На безпечній ділянці він шукає заховану імітацію міни.
Тише. Все. Як ви бачили, собака знайшла вибухівку, позначила її, ну і за це її підкріпив ячком.
Із своїм напарником, сапером-кінологом Євгеном Шелудько Альф півроку. Разом вони шукають міни в місцях бойових дій. Граючись, Альф унюхає навіть ті вибухові предмети, які не бачать саперні прилади.
Пластикову противотанкову міну деякі прибори не чують, так як вона пластикова, і там ну, мінімальна кількість металевих елементів. А собака, ну, вона ж шукає сам, ну, саму вибухівку, і тобто вона чує тротил під землею.
Щоправда, у такого детектора є свої обмеження. Собака не може працювати у холод, а ще має право на перерву після двадцяти хвилин пошуку.
Є стандартна операційна процедура, яка, в якій ну, напис, прописано температура мінімальна, при якій собака може працювати, це не нижче п'яти градусів тепла. Також під час дощу, там, снігу собаки не працюють.
Альф-іноземець, як і ще п'ять мінопошукових собак, які зараз працюють в Україні. Їх передав українським рятувальникам Міжнародний центр гуманітарного розмінування.
A lot of experience.
У Д С Н С є різний досвід роботи з собаками, з пошуковими собаками та іншого роду і дуже маленький досвід роботи з мінно-пошуковими. У нашої організації досвід понад двадцять років роботи з такими собаками. Ми допомагаємо, стежимо, працюємо із тваринами так, як це має бути, відповідно до стандартів.
Перш ніж стати до роботи, українські кінологи пройшли річну підготовку, а їх чотирилапі напарники – сертифікацію у кінологічному центрі служби порятунку.
Ми зрозуміли, який формат пошуку. Мінно-пошукова собака – це не активний пошук, це пасивний, це спокійна, врівноважена робота, ретельна робота по пошуку. Собака повинна по маршруту проходити десять метрів і, і по тому ж самому маршруту повертатися назад, охоплюючи зону в ширину нуль цілих п'ять десятих метра.
Вперше до гуманітарного розмінування Альфа та його чотирилапих колег залучили на Харківщині. Собаки шукають міни у Ізюмському районі на ділянці, де раніше базувалися окупанти. Альф швидко стає до справи. За кілька хвилин собака знаходить місце, де, ймовірно, знаходиться вибухівка. Далі його перевіряє сапер зі спеціальним приладом. Цього разу нічого не виявили. Та кінологи кажуть, собака не помилився.
Тут неподалік є місця розриву е, від снарядів, тобто залишки після розриву, маленькі е, там частинки, е, там, взривчатки могли розсіятись по ґрунту, і тобто, собака могла б і не помилитися, але ми цього не бачимо. Тобто самого предмету ніякого не було.
За місяць роботи мінопошукові собаки віднайшли близько тридцяти вибухових предметів. Серед них протитанкові та протипіхотні міни. Оксана Нечипоренко, Харківська область, п'ятий канал.
Чиста форма для армійців. На Донеччині волонтери облаштували пральню. Нею можуть скористатися військовослужбовці. Одяг не лише виперуть, а й поремонтують.
Військовослужбовець Микола прийшов до пральні забирати чистий одяг. Каже, те, що є можливість скористатися послугами закладу, для нього та побратимів дуже зручно. Бо через негоду одяг брудниться значно швидше.
Важливо, особливо в осінній та зимній час. Привіз, може зайнятися там своїми справами якимось і на наступний день повернувся і взяв речі, обратно поїхав, так би чистеньким воювати.
Пральню для військовослужбовців у прифронтовому регіоні обладнали волонтери благодійної організації. Тут майже завжди черга захисників, адже одяг тут не тільки виперуть, а й підремонтують.
Такі курточки молнії вшиваю хлопцям.
А часто до вас приходять?
Черга, мабуть, <laughs> черга навіть стоїть.
Жінка розповідає, стала волонтеркою з вдячності. Українські захисники врятували їй життя під час ворожого обстрілу.
Мене мотивувало те, що якби не військові хлопці, я би так кров'ю і зійшла на вулиці. Але вони і викликали військову швидку допомогу, і перев'язали, кров зупинили.
Тому вони мене врятували, і я хочу допомагати.
Увесь одяг, який приносять військовослужбовці до пральні, розкладають у пакети під номерами. Замовлення можна забрати вже наступного або за кілька днів. Захисники кажуть, це значно зручніше, ніж прати одяг самотужки.
У нас є кілька стиральних машин, купили на роту, ну, типу, їх небагато, у нас там за сотню людей, то це розтягується надовго, поки речі постираються, туди-сюди, це, ну, скажімо так, розтягується і ускладнюється сильно. Прям сильно допомагає, особливо коли, ну, скажімо так, болото зараз, так приходиш повністю весь в бруді по самому, самому макушку і реально допомагає.
Волонтери приймають на прання та ремонт не лише одяг, а й берці. За весь час пральнею скористалися вже кілька тисяч клієнтів. Лариса Суровська, Донецька область, п'ятий канал.
З піхотинців у бджолярі. У Вінниці ветеран війни, сержант-піхотинець Сергій Бондаренко відновив сімейну справу і почав готувати авторські солодощі з медом. Ветеран каже, після поранення власний бізнес став для нього психологічним розвантаженням і можливістю надати нові робочі місця армійським побратимам. На виробництві побувала знімальна група п'ятого.
Мед, літні різнотрав'я.
Це з власної пасіки?
Да.
Сергій з гордістю показує результати своєї праці, яка допомагає йому відновитися після контузії. Чоловік пішов захищати країну на початку бойових дій на Сході. На фронті боєць на позивний «Борода» воював п'ять років. Згодом повернувся додому на Вінниччину. Каже, після війни важко адаптуватися у цивільному житті, тож вирішив продовжити справу дідуся, який утримував невелику пасіку.
Починали ми з... В мене було два вулика з бджолами. Купили по два на кожного, ну і так почалось.
Тільки-но налагодив невеликий бізнес, розпочалася повномасштабна війна.
Русский мир.
Чоловік вдома не всидів, пішов добровольцем на фронт, служив у піхоті.
п'ять тридцять ранку, телефон розривається, борода повномасштабка, збирай рюкзак. Зустрічаємося там-то, там-то. Все. двадцять шостого мене в Вінниці вже не було. Трішки побули в Черкасах. З Черкас поїхали в Київ. Після Київської області Чернігівська область, потім Донецька, Луганська.
Поблизу Бахмута на Донеччині, коли підрозділ Сергія намагався утримати позиції, поряд із їхнім окопом впав ворожий снаряд. Багато побратимів загинули, Сергія контузило.
Це ви утримували позиції.
Так. Їх треба було втримати, ми їх не втримали.
Ви не хочете про це говорити?
Волів би втриматись. Мені просто важко то згадувати, тому що там залишились мої побратими.
Після контузії Сергій демобілізувався з армії. Каже, адаптуватися у цивільному житті було важко, тож згадав про сімейний бізнес знов.
Знайти спільну мову.
В колективі. Якщо це цивільні люди, з ними найважче.
Так Сергій занурився у навчання, сам вчиться поратися із пасікою та виготовляти із меду різні корисні смаколики.
Тут зберігаються всі корисні властивості і меда, і малини. Тобто без термічної обробки мед є самим найкращим консервантом.
Нині у виробництві ветерана десять видів продукції.
Мед з горішками, мед з сухофруктами, сухофрукти з горішками і разом з медом, медово-ягідні пасти без втрати корисних властивостей. Ми закуповуємо ягоду, сушимо, перероблюємо і вже виготовляємо такі варіанти.
Поки Сергій порається по бізнесу сам, але мріє розширити виробництво і чекає побратимів у допомогу.
Наразі товариші, які займаються також бджолярством, вони служать, воюють. В планах є залучати до співпраці саме учасників бойових бджолярів. Тобто співпраця саме з учасниками бойових, ну, мені легше з ними. Я намагаюсь переключитись, я намагаюсь відволіктись від того, що було.
На розвиток власного бізнесу Сергій отримав гроші з Українського ветеранського фонду. Тож вже навесні планує закупити додаткові вулики і згодом посісти лідерські позиції на ринку меду в країні. І все це мріє робити в Україні, вільній від окупантів. Анастасія Голошивець, Вікторія Ворущак, Вінниця, п'ятий канал.
Майже два мільйони євро за капелюх вторгували на аукціоні в Парижі. Це капелюх Наполеона Бонапарта. Така вартість рекордна. За лот планували вторгувати до восьмисот тисяч євро, але отримали удвічі більше і навіть перевищили ціну, за якою продали ще один капелюх Наполеона у чотирнадцятому році. Покупець забажав залишитися анонімним. Двокутний капелюх став візитівкою імператора. Також Наполеон носив його у незвичний спосіб, паралельно з лінією плечей. Так його легко було упізнати під час бою. Імператор мав понад сто двадцять таких капелюхів. Цей екземпляр із чорного бобрового фетру виставили на аукціоні разом з іншими раритетами, тарілкою та приладдям для гоління, які також належали Наполеону. Астрономічний туризм у Бразилії під загрозою. Незабаром побачити зірки на нічному небі стане майже неможливим. Усе через завелику кількість світла на вулицях міст. Тому космічні дослідники шукають шляхи збереження унікальної розваги. Чим особливий астротуризм і чому він може зникнути назавжди, розповість Таїсія Попова.
Астроном Даніель Мело керує телескопом обсерваторії Валонго, якій уже два століття. Він любить спостерігати за космічними явищами. Тут, на пагорбі Ріо-де-Жанейро, одне з найкращих місць, звідки можна побачити сузір'я, метеорити та інші дивовижі нашої галактики, розповідає астроном. Однак тепер розгледіти їх стає все важче.
На початку двадцятого століття люди могли спостерігати за Чумацьким шляхом і Магеллановими хмарами з центру Ріо-де-Жанейро. Але зараз ці гігантські телескопи, розташовані у центрі великих міст, рідко використовують через засилля штучного світла.
Астроном пояснює, штучне світло від стадіонів, світильників, магазинів, вивісок ніби забруднює нічний небосхил. Через це досить важко розгледіти зірки й космічні об'єкти.
Тут, де ми бачимо червоний, помаранчевий і жовті кольори, це місця, які найбільш уражені світловим забрудненням. Ось тут розташоване місто Санта-Марія-Мадалена. А в цьому майже круглому регіоні державний парк Десенгано – одне з найкращих місць для астрономічних спостережень.
Досі Десенгано – єдине місце в штаті Ріо, де можна сповна помилуватися нічним небом. І хоча сьогодні астротуризм став рідкісним явищем, досі є ті, хто приїздить до парку, аби краще пізнати космос. Люди спостерігають за зірками під керівництвом астронома, а також разом вечеряють. Більшість із них приїжджають з Ріо-де-Жанейро і зупиняються в місцевих готелях. Квитки за ніч коштують двісті п'ятдесят бразильських реалів – це п'ятдесят доларів.
Це сузір'я Оріона. Подивіться на ці три зірки. У Бразилії вони відомі як Три Марії. Вони утворюють пояс Оріона, воїна.
Астроном показує явну лінію, яка має назву екліптики. На ній планети рухаються уздовж сузір'їв. Борго використовує тривалу витримку, щоб гарно зафіксувати світло зірок на задньому плані.
Зараз ви можете використовувати такі камери, щоб робити астрофотографію простим способом. Є цифрові ресурси за допомогою програмного забезпечення, які дозволяють нам отримати найбільшу кількість інформації з фотографії.
Однак захопливі світлини нічного неба можна робити не лише на професійну камеру, а й на смартфон. Рената Фонтана – одна з астротуристок. Жінка захоплено показує світлини, які зробила на свій телефон. На її фотографіях навіть видно дві Магелланові хмари та дві галактики. Їх камера зафіксувала завдяки темному небу.
Це неймовірно. Я не знала, що мобільний телефон може робити фотографії такого масштабу, щоб отримати стільки зірок, скільки ми бачимо.
Туристи також позують для пам'ятних фотографій. Зйомка у парку дозволена, але тільки на короткий проміжок часу. Потрібно вимкнути все світло, навіть телефони, щоб було якомога темніше. Після астрономічних вражень туристи можуть завітати додому Анни Мостовіч. Вона приймає гостей, які приходять подивитись на зірки і насолодитись польськими стравами. Обід припав до душі астротуристам, тому багато з них тут уже вдруге.
Астротуризм – це туристична ніша, яка починає зростати, головним чином після періоду пандемії, коли люди відчули, що їм бракує контакту з природою, і їхнє життя стає важливішим, коли вони пов'язані з природою та збереженням навколишнього середовища.
Тепер власниця пансіонату і астроном планують астрономічні туристичні екскурсії на майбутній літній сезон. За десять кілометрів від парку Десенгану розташоване крихітне містечко Санта-Марія-Мадалена з населенням у десять тисяч жителів. Його прозвали містом зірок, тому що небо тут найтемніше у штаті. Втім, широке використання світлодіодного освітлення згодом може засліпити і цю темряву. Якщо нічого не вдіяти, парк Десенгану може втратити свій титул першого в Бразилії парку темного неба. Це звання йому видала одноіменна міжнародна асоціація. Тому астрономи проводять кампанію з підвищення обізнаності про цю проблему серед місцевої влади. Вона створила групу для вивчення цього питання і пошуку рішень. Зокрема, фахівці радять спрямовувати освітлювальні прилади на вулицях міст униз, щоб зменшити світлове забруднення. Якщо дотримуватися цієї поради, Мадалена зможе зберегти звання міста зірок, звідки все ще можна побачити дивовижі нічного неба. Таїсія Попова, П'ятий канал.
Різдвяну ілюмінацію запалили на Євро... Єлисейських полях. Це щорічна традиція. Святкові вогні символізують початок новорічно-різдвяного сезону. Участь у церемонії взяли відомі політики, митці, громадські діячі. У новорічну ніч саме Єлисейські поля стануть центром святкувань у Парижі. Тут на туристів та жителів міста чекають феєрверки і музичні розваги. Одна з найкрасивіших алей світу сяятиме до сьомого січня.
Сам Париж – це місто вогнів, чи не так? І тепер, коли підсвічуються Єлисейські поля, це свято справді відображує красу міста. Я і моя дружина дуже раді тут бути. Вона дуже щаслива та схвильована цим урочистим відкриттям різдвяної ілюмінації.
У цьому випуску крапка. Наступний вже о тринадцятій Віталій Ковач прийде до цієї студії.